Всім привіт! Вгадайте, що це в мене таке дуже велике? Це матрасик. Як тільки ми починали кататися і купили першу свою палатку двомісну, перша ночівля в нас була взагалі з пледами, покривальцями. Це було дуже твердо, некомфортно, незручно, і ми вирішили, що нам потрібен матрас. Да, я не знаю, скільки він важить, ну це дуже великий двомісний матрас. Він 15 см висотою, коли надутий. Тобто він здоровечний і дуже тяжкий. І, звичайно, ротом ти його не надуєш, потрібен ще й насос. І от уявіть собі, два велосипедиста з баулами, я ще й на стальному найнері тоді їздила, їдемо ми в Трахтемирів, велика палатка тяжка, матрас, ой, насос і куча речей. Перший день 127 кілометрів, і що ви думаєте, з задоволенням я спала на цьому матрасі, бо на ньому було м'яко та зручно. Але ж, потім все ж таки <laughs> на свіжу голову було вирішено, що це забагато речей і вони в поході зайві. Тому, приїхавши вже додому, вирішили шукати лайт-версію. Ось такий туристичний, похідний, не знаю, як правильно сказати, коврик. Це звичайна піночка, да, з цього боку пінка, з цього боку фольга. Він взагалі невісомий, легенький, але не компактний. Да? Але якщо на баулі у вас зверху резинки, ти його вчепив і взагалі про нього забувся, все окей, їдеш собі, але спати на ньому, боже, кожну кочку, кожну гілочку, всі нерівності я все відчувала на цьому коврику. І я сказала, досить, не хочу я так ночувати, я хочу комфорт. Тому для комфорту було перегляно всі сайти, весь інтернет, перешерстили, передивилися, вирішили взяти компактні надувні матраси. Я не знаю, як правильно зветься ця фірма. Вийняла його з чехольчика. Все воно приходить в чехольчиках, на Турхейк, на Черхейк, не знаю, як правильно, чи там хайк, чи хейк. Це надувний матрас. Надувається він ротом, також вони продаються з мішками і можна його надути мішком. Ми мішок не купляли, Саня надуває їх ротом. І він каже, що в цьому є проблема, тобто коли він надуває, туди попадає його слюна, там конденсат образовується і так далі, пліснява. Чесно, я не бачу там нічого цього, він так вважає. І ось з часом його матрас, тобто вони два схожих, в нього такий синенький, а в мене такий помаранчевий.
І ось з часом зараз він надув свій матрас і він в нього спускає. Тобто, бачите, він повністю не здувся, полежав він годинки-дві, і він уже м'який, тобто він спустив у нього. Чому це трапилось? Мені здається, що він просто десь його пошкодив і десь є дірочка, а він спускає. Саня ж вважає, що це пліснява всередині, десь проїла, не знаю яким чином, і з цього він спускає. До цих матрасів продаються ремкомплекти, тому буде куплено той клей, тому буде куплено клей та латки, і вони, звісно, будуть ремонтуватися. Поки що це найкращий варіант, тому що, по-перше, вони займають мало місця, по-друге, це м'яко, ти не відчуваєш нерівностей, це комфорт. І з собою брати в сумку, взагалі можна навіть в кормушку, він влізе в цей матрасик. Тобто це мій фаворит. Коли я змерзла в палатці, то я піддивилася, у Максима була така фольга. Недовго думаючи, туп-туп-туп, епіцентр під боком, не дуже люблю епіцентр, придбала ось таку фольгу. На неї якраз була акція, новорічні якісь там свята. Воно дуже легеньке, його там можна скручувати як хочеш. Тобто я планую в палатку спочатку стелити ось цю фольгу, а потім свій надувний ковричок. Але це ще не все. В холодну пору я помітила, що повітря, яке всередині цього ковричка, що воно також охлаждається, охолоджується, і що мені від самого коврика ніби як прохолодно. Тому я вирішила, що коли будемо в холодну пору кататися і будемо спати не в гамаках, а в палатці, що мені потрібна пінка. Вуаля! Піночку я також вже придбала. Але, як бачите, вона не компактна. Вона товста, тобто нормальний шар, на ній комфортно, з одного боку є покриття. Я не знаю, як правильно воно зветься, але заявлено, що це покриття буде відбивати холод, притягувати тепло, що мені буде комфортно, м'якенько і так далі. Складується воно гармошечкою. Я зараз активно використовую на тренуваннях цей ковричок, спортом займаюся, так сказати. Мені дуже подобається, тому що той коврик, який в мене був до цього, він, і якщо ти на коврику якомусь займаєшся, на ковроліні, <laughs> він йорзає, і по лінолеуму, по ламінату він теж чомусь, в мене було відчуття, що він йорзає. І коліна мої також були на раді, мені здавалося, що він твердий. На цьому ж дуже зручно, навіть полежати, просто відпочити також зручно. Тобто мені подобається. Кому потрібно посилання, воно, на якісь із цих товарів, можете написати в нашому чаті, я вам скину посилання на це, в описі не буду додавати. І ще, коли ви вибираєте щось, ви дивитесь, звичайно, відео на Ютубі і вже по відгуках щось вибираєте. Моя вам порада – не вибирайте у відомих блогерів.
Всі розпіярені блогери, у яких там багато підписників і так далі, що вони рекламують? Той товар, який їм дали для реклами, або магазин, який їм проплатив, або вони хочуть, щоб їх той чи інший магазин побачив. Я ж розповідаю про те, що я купувала за свої власні кошти, і кажу, які є плюси, які є мінуси, що мені сподобалось, що ні. Тобто обирайте новачків, які вам скажуть, що це куплено за їх гроші, смисл обманювати. Вони кажуть, о, оце хороше, а це я лоханувся, ні, не беріть. Ну от з ковриками Naturehike у нас із Санєю різняться думки. Він каже, що він раз почав здуватися, значить не дуже хороший, але, по-перше, нічого не вічне. По-друге, вже скільки років ми ними користуємось, тому мені все ж таки оце поки що фаворит. Ніби нічого не забула розповісти, таке коротесеньке собі відео, просто показала, що використовую. Може, комусь буде цікаво. На все добре!